Упродовж 5 днів приміщення Свалявської дитячої бібліотеки майже казково перетворювалося на сучасний молодіжний простір. А всі чари у руках 30 учасників, які з'їхалися з різних куточків України.
Проект має назву «ВідНОВА:UA». Його мета – створення молодіжного простору на базі Свалявської дитячої бібліотеки, яка є філією Свалявської публічної бібліотеки. Для нас люб'язно звільнили перший поверх для створення такого молодіжного простору. Інша мета – це провести молодіжний обмін і познайомити українців, молодь між собою. Такий же проект відбувається і в деокупованих регіонах, тому там багато людей долучається до відновлення тих молодіжних просторів, які були зруйновані або пошкоджені внаслідок російської агресії.
Завдань у молоді було чимало.
Учасники займалися безпосередньо відновлювальними роботами, вони вивчали навики будівельних спеціальностей, оскільки вони фарбували стіни, сходи, вони вчились саджати дерева, прибирали на вулиці, тобто робили такі легенький косметичний ремонт, можна сказати. Ось, а після обіду вони навчались, у них була дозвільна частина, вони мали екскурсії, лекції, більше вивчали громаду і мали такі нетворкінгові вправи різні, де могли більше познайомитися між собою та набратись нових компетенцій.
Оновленням тішаться і працівники бібліотеки.
Молоді нема де зібратися, нема де піти. А сяк буде молодіжний такий простір, дійсно, що молодь буде збиратися, буде мати це місце зустрічі. І це дуже добре, що даний проект пройшов у нашій бібліотеці. Молодіжний простір буде розташований на першому поверсі бібліотеки. Наша дитяча бібліотека перенеслася на другий поверх даної будівлі. Осучаснено, все зроблено, щоб наша молодь користувалася послугами із комфортом, зручністю і щоб із користю проводила свій вільний час.
ВідНова – проєкт для молоді, яка готова змінювати свою країну на краще, зізнаються учасники. Ще вони знаходять однодумців та накопичують досвід. На Закарпатті також встигли ознайомитися із культурною спадщиною краю завдяки екскурсіям.
Це комунікація, спілкування, знайти з різних куточків України, так мовити, рідну душу, котра буде не тільки тобі ліпшим другом в майбутньому, але котра буде потім, можливо, років через 10 на цій зустрічі казати: а пам'ятаєш, як було тоді, і згадувати ці враження. Це перше. Друге, це, звісно, отримати класний досвід, отримати досвід роботи в команді, отримати досвід роботи взагалі з незнайомими людьми. А щодо робот, я встигла попрацювати з керхерем, я встигла попрацювати з ганчіркою і милом. Звісно, з такими дуже легкими роботами, але валиком також встигла.
Наша країна, на жаль, знаходиться у стані війни. І є навіть ті речі, які ми зараз відновлюємо, які не від війни постраждали, а від тої ще влади, яка була попереду, радянська або сучасна влада, яка то все занедбала, і його потрібно все відновлювати. І Є така програма, як «Віднова», яка то все намагається відновити. Класно, коли залучають молодь до таких штук, як відбудова, тому що молодь має обов'язково то все бачити і обов'язково має цінність цю культуру, по-перше, і цінувати історію.
Приїхала з Вінниці, я двічі ВПО, попередньо з Донецька, потім з Волновахи. Я працюю в громадському секторі, і такий проект для мене вперше. Мені цікаво з молоддю відбудувати або створити щось нове в іншій, взагалі невідомій громаді.
Учасники такого молодіжного обміну не лише відновлювали приміщення, відпочивали, а й дізнавалися більше про волонтерство, соціальну згуртованість, міжкультурний діалог тощо. А створений молодіжний простір стимулюватиме ще більший кругообіг життя в бібліотеці.